Добрий день. Я студент групи ПЗПІ 227 Колесник Олександр Андрійович. На сьогодні я підготував презентацію на тему архітектура програмної системи GitHub. GitHub – це хостинг для IT-проєктів на основі системи контролю версій Git. Він дозволяє розробникам працювати разом, відстежувати зміни в коді, обговорювати задачі та автоматизувати процеси. Основні функції: Git репозиторій, Pull Request, Issues та CI/CD через GitHub Actions. Історія GitHub. GitHub був засновано у 2008 році Томом Престоном Варнером, Крісом Венстромом та П. Джоном Х'ятоном. У 2018 році його придбала компанія Microsoft за 7,5 мільярдів доларів. Сьогодні це одна з найпопулярніших Git-платформ. Вона має понад 100 мільйонів користувачів та 200 мільйонів репозиторіїв. Він є стандартною для open-source спільноти. GitHub пропонує Git-репозиторій для зберігання та публікації коду, pull request для рев'ю коду, issues для відстеження помилок, GitHub Pages для хостингу сайтів та GitHub Actions для автоматизації збірок та тестування. Архітектура GitHub. GitHub працює на такій архітектурі: клієнти, GitHub Desktop, CLI, бекенд, Ruby on Rails, база даних MySQL та Redis та оркестрація Kubernetes. Ці сервіси забезпечують швидкість, масштабованість та надійність. Робота з GitHub починається з репозиторію. Ви можете створити новий публічний або приватний репозиторій, додавати зміни через git commit та git push, клонувати вже існуючий Git репозиторій через команду git clone та синхронізуватися з іншими розробками через різні команди, такі як git push та git pull. Спільна розробка. GitHub дозволяє працювати програмістській команді, а саме виконувати такі функції, як робити форк репозиторію для своїх змін, надсилати pull request для обговорення коду, проводити code review та керувати проектами через GitHub Projects. GitHub Actions автоматизує збірку та тестування коду, деплой на сервери та виконання задач за розкладом. Наприклад, можна налаштувати автоматичний деплой після кожного коміту.
GitHub для навчання. GitHub підтримує студентів у вигляді безкоштовного Student Developer Pack, GitHub Classroom для організації завдань та можливість працювати над open source проектами для досвіду, а також з нещодавнього на GitHub є доступна система Git Copilot через студентський документ. Безпека на GitHub. GitHub захищає ваш код через двохфакторну аутентифікацію, сканування вразливостей та приватні репозиторії та GitHub Secrets для конфіденційних даних. У GitHub є і альтернативи, такі як GitLab, який має більше DevOps функцій, Bitbucket для інтеграції з Atlassian та SourceForge, як найстаріший з аналогів GitHub. Отже, GitHub – це потужний інструмент для розробників, який спрощує командну роботу, автоматизацію та управління проєктів. Він ідеально підходить як для open source, так і для комерційних рішень, а також для навчання. Використані посилання можете побачити на вашому екрані. Дякую за увагу.